Відгадай. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Це ракети управитель, невгамовності любитель. Він велику мужність має, в космос швидко відлітає. Хто ж це, діти? Космонавт. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Молодці, діти!